Вже мені нічого й говорити. Ну, я найперше вам вдячний, що ви <clears throat> запрошуєте нас для участі в цьому конкурсі і високо оцінюєте роботи наших учнів. Що ви з тої пачки робіт все-таки відбираєте щось таке, що гідне давати автору право носити звання лауреата імені Людмили Мазур. <clears throat> Справді, пан Микола сказав дивовижні слова. Дитяча творчість – це щось таке фантастичне, незбагненне. Дитина не то, що писати не вміє, що вона говорити, вимовляти щось конкретне не вміє. Але дивіться, вона вже бере в руку щось, олівець чи крейду, і вже малює. Там сонечко, мама з дитям, квітка, пташка, дерево. От вам початки дитячої уяви про світобудову, про сенс життя, про красу людського перебування на землі, про родину, міцність її, основу її. От тут нам потрібно вчитися. Нам дуже цікаво працювати з дітьми, але одночасно дуже складно. Найперше, щоб не нашкодити. І так терпеливо, так делікатно потрібно підходити, щоб відшукати ту малесеньку крапиночку, яка йде від середини, щоб потім її розвинути в якусь ідею, а потім ще її оформити в певній мистецькій формі. І виходить чудо дитячого творіння. Тому справді те, що ви тут робите, те, що ви проводите цей конкурс, це також фантастично. Я ніде по областях, по Україні я такого не бачив.
І ідею свою скажіть.
Ідею, ідею, ідею.
Да, ідею про лауреатів, що їх чекають вже десь на виставках, так?
Ну, я перший готовий взяти, приїхати буквально сюди, взяти роботи і почати оту подорож оцих прекрасних робіт містами України.
Містами України.
І берусь перевести, зберігати, передати відповідно в надійні руки. Вони будуть таку роботу робити, вони вийдуть за межі. Ваш конкурс не тільки вже зараз об'єднав Хмельниччину і Волинь, він, мабуть, вийде й далі. До речі, з вашого дозволу я дав ваші координати вінничанам, які про вас не чули, про цей конкурс. Я далі то знаю, а вони ні. Тобто вони на слідуючий рік також, мабуть, приймуть участь.